Алла, багато попропадало.
Якісь это попропадала.
Угу, багато попропадало.
Марина, а як цей сорт називається, род этих тюльпанів?
Може,
Ну, я не знаю, Андрюш, як воно.
А що це ти понасаджувала?
Ото лілейники. Около 50 видов. І лілії.
А нафіга ти їх насадила скільки?
Андрюха, ти знімаєш? Іди, газуй. Оце бачиш, яка буде тюльпан? Бачиш, який? З білим носом.
Ну, все таке хазяйство у нашої Маринки. Сороки.
А це ж буду это,
Квіточок багато в неї. Вже весь огород скоро засаде квіточками.
вот это у мене
Щербинівка.
Алла, багато попропадало.
Гарні тут міста. Вон ще по городу тюльпанчиків росте. Отож до самої річки все їхній город. Криниця.
Потом это, чуєш, Андрюха, зацвітуть у мене ще петушки і чорного цвета.
А в мене пропала така. Одна там вроде так нічого, а втора пропала.
Будуть.
Я її, видать,
Вот тут у мене тюльпани будуть, да, вони вот это низькі, вот это, бачиш, вони такі розмірами, ну вони повні, як эти, поняла?
Ага, все, я поняла.
А клубника цвіте вже чи нема ще, да?
Да, уже начала, Андрюш, потихоньку начинаю.
Угу.
А це що, і вас тут туди?
Да, вот у нас. Вот уж мы разработали все.
Марина, ти анекдот розказати?
Давай.
Дочка до мами приїжджає, каже: мама, а ви що, ще один гектар землі взяли?
Ага.
Вона каже: да, а ти откуда знаєш? Така кобила за сараєм повісилась, каже.
<laughs>
Так оце і в тебе, или Сашко <laughs> забіжить десь.
Так, Андрюха, а то все було в травой, все травой росло, представ.
Слушай, а де вони є, Андрій? Вони не дернули.
До нас хто не приїжджає, не вірять, що ми це розработали скільки.
Та страшне. Пора розкуркулювати вас уже.
Точно.
Вот так от.